Radio U A Chicago.
Сьогодні до нашої студії завітав митець-художник Роман Москалик, і сьогодні будемо говорити про розіграш картини, яка знаходиться позаду нашого художника, і, звісно, про творчість і картини у Чикаго. Отож, моє вітання.
Моє вітання вам.
Так, розкажіть, як ви починали свій шлях і де ви навчалися?
Дивіться, я навчався в Косові, в нас є інститут художнього мистецтва, це Косівський інститут прикладного та декоративного мистецтва. І так як я виріс в цьому місті і родився, то з самого дитинства я малював, і ну, у мене були зразу здібності, і всі навколо батькам казали, він, от, він виросте, і йому треба йти в якусь, якусь творчу спеціальність. Бо я постійно ліпив, малював. І не знаю, це така тяга у мене завжди була з самого дитинства. І вже в десь дванадцятому класі я почав ходити на підготовчі такі до інституту. Поступив туди, і ну, воно мені подобалося. Я вчився так як на графічного дизайнера, це було у дві тисячі шостому році, це було так, як новий факультет відкрився, і ну, щось було нове. І нам було цікаво, нам показували, як на комп'ютері робити якісь графічні зображення, починали там, ну, з таких дрібниць, там, якісь шрифти, але у нас так само було дуже багато ще і різних других предметів, таких як, наприклад, була анатомія, так само були шрифти, які ми чорнилами писали. Ну, це взагалі так, як там, не знаю, в дев'ятнадцятому столітті, напевно, так давніше. І в нас було дуже багато різних живопис, рисунок, так що, виходить, що на протязі п'яти років ми вчили спеціальні предмети, і так само у нас було дуже багато предметів, які там, наприклад, ну, такі обов'язкові, як там рисунок, живопис, щоб ми розуміли анатомію, щоб ми могли працювати в різних техніках, не лише з графікою. І на шостому курсі вже більше було, ну, просто суто спеціальні предмети.
Угу. А коли саме зародилося у вас оце натхнення, цей талант, не знаю, до по приїзду в Америці?
По приїзду в Америку. Так, це, це більше пішло від, від стресу, від переїзду, і це таке було як, ну, просто відволіктися від усього і якось, ну, взяти себе трошки більш-менш у руки, бо, ну, це, це нелегко було, і було багато дуже розчарувань, сподівань, і, ну, багато чого було зв'язано з історією мого життя, так як я, мій батько поїхав у Америку, коли мені було, зараз кажу, сім років, це був дев'яносто шостий рік, і другий раз я його побачив у дві тисячі одинадцятому році.
Угу.
Я не бачив п'ятнадцять років, бо він не міг сюди приїхати, ну, якісь були причини. Бо сестра приїхала в Америку у дев'яносто восьмому році, і зразу після його приїзду йому треба було думати, як з нею ще тут, і була надія, що мама зі мною туди поїде. Ну, і це так затягнулося на дуже довгий час. І сестру я не бачив двадцять три чи двадцять чотири роки. Потім вже по приїзду сюди, ну, Якось я трошки по-інакшому тут собі життя уявляв, але ну, я не малював десь приблизно десять-одинадцять років. Просто я, ну, в мене не було бажання.
То виходить, після закінчення університету шостого курсу ви не малювали, а вже після того, як почалася війна, ви почали створювати свої картини.
Так. Так, бо я більше робив, у мене якось було більше до, до того, що нічого вчився, до графічного дизайну, до створення якихось логотипів, до сувенірів. Я так само сувеніри продавав, і такі дерев'яні бокали. І, ну, воно якось так закрутилося, що я не бачу просто перспективи і не було в мене натхнення, щоб почати малювати. А тут якось, ну, я вам розкажу, як типу, це почалося. Це почалося через те, що я працював диспетчером на фірмі у своїх родичів, і там був дуже цікавий такий хлопчина, ну, десь мій ровесник, йому тридцять п'ять років.
Угу.
В нього були в житті багато різних і проблем, і, і підйомів. І він мені порадив жінку і каже, просто піди, каже, до неї, поспілкуйся, вона тобі там порадить. Ну, це такі <laughs> спіріт, як тут кажуть.
Угу.
І я пішов до неї, вона каже, вона мені багато чого про минуле розказала, що от я їй нічого не говорив, вона мені сама розказала. І вона мені каже, подивись, ти можеш в таких-таких направленнях, тут тебе може такий результат чекати, тут такий. І е, каже мені, наприклад, я бачу, що якась графіка на стінах, ти там можеш малювати, ти знаєш, що людям подобається. Я просто їй нічого взагалі не говорив, що в мене якась спеціальна. Вона мені це сказала, і ну, в мене трошки такий був, як би то сказати, легенький шок, бо мені моя мама завжди це казала, що ти будеш малювати, там, в тебе картини люди будуть купляти. І якось, ну, я так скептично більш до цього був налаштований, через те, що в Україні я не бачу перспективи взагалі в малюванні картин.
Угу.
А тут мені жінка це сказала, і плюс весь цей стрес, який накладався, воно якось просто почало, ну, воно дістав якусь мотивацію, воно почало з мене, просто вже не можу зупинитись. Я намалював за цей рік більше ста картин, щоб ви собі розуміли. Це дуже багато. І, ну,
За дві тисячі двадцять третій рік.
так.
Угу. Це він ще до кінця не дійшов.
Так що я, так, що я після роботи там приходив, малював, потім у мене не було роботи, потім я на Uber їздив, і потім на сі ді ел здавав, трошки тепер на траку два тижні їздив. І, ну, це, це таке, коротше, це, як американці кажуть, мес просто відбувається якийсь, і ти просто хочеш, ну, більшість людей шукають себе, хто я такий. І, і ти так само, я над цим задумуюся, але потім розумієш, ну, що у цьому житті тобі треба, щоб хтось тобі сказав, що ти є художник. Ну, бо в тебе є навіть диплом на руках, в якому чітко написано художник, графік, викладач. І е, я почав малювати. У мене якесь було відчуття, що, ну, я шукав якісь українські ком'юніті, так як тут українські організації, в яких я просто дарував прапори, так як Український банк, наприклад. Ну, не то, що я там продав і там якісь гроші, це просто були подарунки безкоштовні. І свого роду якась реклама. Потім я почав шукати фестивалі.
Фестивалі українські, я собі просто дару, ну, як дарую картини, і картини продають, а гроші донатять там чи на армію, чи, ну, ну так. Це вже в мене був, у, вчора був четвертий фестиваль, і мені вчора сказали, що було три картини, та, що вчора продалася, мені сказали, що її за чотириста п'ятдесят доларів продали, і ну, гроші задонатили, і це дуже дає таку сильну мотивацію, що, ну, ти розумієш, що ти не малюєш там щось негарне чи погане, просто ти ще не маєш, е, як сказати, не в тому місці і, і не там, де це цінується, але ти просто дає тобі мотивацію, що ти рухаєшся в правильному напрямку, і то, що ти малюєш, воно подобається людям. Просто, ну, не треба втрачати надію і думати, що о, я намалював дві картини, три, в мене не купили, все. Бо є такі люди, які мені таке казали, я тут десять років, і я не продав нічого. Ну, але я роз-, кажу, що, ну, наприклад, якщо тебе ніхто не шукає, тебе ніхто не знайде. Ти не можеш просто сидіти і чекати, от зараз хтось прийде і ти такий талановитий. Ти мусиш рухатися і шукати якісь для себе, ну, якісь, якісь варіанти, якісь виходи, як, як своє мистецтво, ну, показувати людям, бо інакше нічого з цього не буде.
Угу. То розумію правильно, що у вас з'явилося натхнення після початку війни, за цей рік ви намалювали стільки картин, але де ви музу берете?
Так.
Де ці всі ідеї беруться? Картини надзвичайно різні.
Це все, це все якось з підсвідомості, вибачайте, що вас перебиваю. <laughs> Це, це, це просто йде якось із підсвідомості. Це нема такого, що то я хочу сьогодні намалювати там, от, якийсь там живопис, там дерево, там хату і ще щось таке. От, от в мене немає цього, і я не є живописець, я зразу кажу, я не критикую живописців, це то, що картини, які живописці малюють, насправді дуже гарні. Але я завжди люблю, щоб на картинах був якийсь рух, щоб от, от воно показувало, що я дивився на картину, в мене виникали якісь асоціації, якісь емоції і, і якась динаміка. От, і того я завжди любив дивитися картини, на яких зображене море і шторм, а не е, просто рівне, щоб, ну, от статика. От статику от мені не подобається, я люблю якусь динаміку і щоб в житті якісь вирували якісь події. Того в мене картини більше йдуть такі абстрактні. І оці набриси зверху, вони додають якоїсь динаміки, руху, і контрастні кольори так само, вони, ну, такі картини більш дуже контрастні. Того я починаю малювати, і якось воно на асоціаціях, якось підсвідомості воно починає просто вилазити. Це просто, ну, якесь є, чи, я б не сказав, що це емоційна напруга, це просто от, от є якесь бажання щось, щось, от щось малювати. І ти починаєш, і воно починає одне за другим іти, і ти починаєш. І потім вже коли відійдеш, так бачиш, о, так, щось, ще це не до кінця, наприклад. Або здається, що вже все, а потім другий день пройде, ти бачиш, там треба ще то домалювати, то, і воно може деколи за годину, а деколи може там за пару місяців. Ну, ти ніколи не знаєш, Але просто, ну, враження таке, що тобі життя не стане, щоб зробити все, що ти хочеш. От, от, от просто, але ти розумієш, що у тебе є сім'я, дитина, і ти мусиш заробляти гроші, ти мусиш їх годувати. І е, в мене про, ну, як, типу, поки що основна ідея — це щоб воно мені почало приносити гроші, за які я можу жити.
Популяризувати.
І, і все, і, ну, ні більше, ні менше. А там бути якимось дуже відомим, знаменитим, це все дуже чудово, але хоча б спочатку, щоб прийшла це із хобі, ну, як хобі, щоб воно почало приносити тобі дохід, і ти щоб міг потім купити так само фарбу і всі, все, що тобі потрібно, щоб малювати, продовжити. Ну, ідея холо-, ну, як, голодного художника, вона мені не дуже подобається. <laughs> Типу, ідея голодного художника добра тим, що просто оцей стрес, і воно заставляє людину вихід з зони комфорту дуже сильно. Цей інстинкт виживання включається, і воно дуже сильно зсередини з тебе починає це все витягувати. І ти розумієш, що як я, ну, на таксі віз якогось старшого чоловіка, він десь там з Каліфорнії, він сюди приїхав, я йому показав свої ці візитки, і він мені каже: "Oh, nice, I like it", каже, "this is your way out". Ну, по-українськи це, це твій вихід наверх, на поверхню. І, ну, це так дуже гарно, влучно він сказав. <laughs> І, ну, так крок за кроком, крок за кроком, комусь щось подарував, комусь продав. І... Але просто ти бачиш, що за короткий період часу ти можеш багато зробити, і е, в тебе щось починають купляти, і людям подобається, і воно тобі дає стимул продовжувати далі. Незважаючи там, ну, бо більшість людей просто дивляться на художників, на цю професію, і, типу, найди собі нормальну роботу, ти взагалі займаєшся непонятно чим, і, ну, так дивляться, як так, якби тобі щось з тобою не все в порядку було. <laughs>
Ну, всьому свій час, і час покаже, і головне рухатись, не зупиняти і творити.
Так.
І про творити. Ви використовуєте в своїх картинах не тільки фарбу і макет, ви використовуєте різні деталі. Розкажіть про це. Ви подарували Radio U A Chicago, і на останньому розіграші ми розігрували прапор України, і він був в такій динаміці, його можна було потрогати, його можна було... Він був опуклий, це не була просто картина.
Ну, от з дитинства я ліпив пластилін, от потім на цьому все і закінчилось. Але мені завжди хочеться, ну, не просто там малювати, бо деколи в тебе є фантазія, але, наприклад, так як ти не вмієш працювати, наприклад, з глиною або ще з якимись там м- другими матеріалами, і воно тебе обмежує. І я почав експериментувати там з шпаклівкою, з клеєм, просто перекривати другою тканиною, бо це техніка не є нова, дві тканини одна на одну, там з клеями. Але просто я подивився по різних ну, на веб-сайтах других, де продають картини, на Pinterest. І я не бачу, щоб хтось робив прапори у такій техніці. Я думаю, ну, якщо на світі, то нас пару мільярдів. І, можливо, я не знайшов, а можливо, я придумав те, що другі не придумають. І якщо я це придумав, і ну, хтось це купує, комусь подобається, значить, я можу і щось друге придумати. І, ну, і взагалі дуже, в мене є такі картини, на яких я використовую там шпаклівку, щоб не було об'ємів, щоб там просто я їх з собою не взяв, але, але просто дуже багато фантазій є. Ну, я розумію, що все попереду. Якщо все складеться так, як я хочу, то ну, дуже багато є іменно таких речей, як, наприклад, там скульптура, ще щось. І хотілося б ще навчитися. Ну, просто кажу, твою фантазію обмежує твоє вміння. Якщо ти не вмієш працювати з якимись матеріалами, цього можна навчитися, і ти можеш створити те, що ти дійсно хочеш. Ну, не просто не зосереджуватись суто на картинах, і воно тебе просто обмежує.
Фантазія і мотивація. І от, власне, про мотивацію і фантазію.
Так.
Розкажіть про картину позаду вас, яку ми будемо розігрувати.
О, так. Е,
Власне, розкажіть пару слів про неї, але говоріть в мікрофон.
е, ця картина, на ній зображене око, позаді е, синій фон із срібним. І для мене це символізує як рух життя, як, е, як бачите якісь картинки із Всесвітом, як галактика, де воно все крутиться і там є динаміка. Але якщо подивитися в мікроскоп, ну, не мікроскоп, просто подивитися близько на людську зіницю, на око, то воно дуже сильно подібне на Всесвіт. І от в мене такі асоціації, і того така картина. А от, от ці білі такі, там якісь набриси всякі, це просто, щоб показати якийсь рух, динаміку, щоб вона не виглядала статично і скучно. Ну, і воно просто все якось дуже йде емоційно. О, вибачайте.
Я зрозумів. І, а що, що привело їх? Хто муза була цієї картини? Людське око, чиє око?
Тут нема музи там, чи чиїсь око. Це, це просто, ну, от деколи є бажання просто малювати, на щось відволіктися. Це, це тяжко пояснити, коли людина, наприклад, ну, з цією сферою не зв'язана. Це так само, як в дитинстві в мене якісь були там фантазії, ми ходили там, гралися, я щось дітям розказував, вони до мене дивилися, так би, ну, в мене зв'язок з інопланетянами казали. Просто у творчих людей дуже багато уяви йде всередині. Ну, це просто так, як хтось уявляє щось собі, а у художників більше об'ємно-просторова уява сильніше розвинута. І вони можуть уявляти собі якісь речі, ну, не бачучи їх. І, і деколи просто, ну, забагато того є, і ти хочеш щось намалювати. І, і, ну, це тяжко пояснити просто.
Зв'язок з космосом.
Та зв'язок з космосом, можна сказати.
Зв'язок з космосом. Я зрозумів. Добре, ми обмежені у часі, будемо вже закінчувати. І, власне, цю картину ми будемо розігрувати. Якщо вам цікаво, наші глядачі і слухачі, переходьте в наші соціальні мережі, це Instagram, там будуть всі деталі цього розіграшу. А Роману хочеться подякувати. І що ви можете побажати нашим слухачам на кінець?
Не здавайтеся і Якщо ви хочете зрозуміти, що ви хочете взагалі в цьому житті робити, подивіться, що ви дивитеся в Ютубі. Може, зверніть увагу, на, на кого ви вчилися, і просто не втрачайте надію, що, що, що у вас вийде. І не слухайте людей, які вам кажуть, о, у вас не вийде, у вас то, у вас сьо. Може, просто, якщо людина не вірить сама в себе і для неї це здається, що це щось нереальне, то це не означає, що воно має передаватися на вас і обмежувати ваші здібності і, і вашу мотивацію, ну, робити те, що ви хочете. Мені здається, що саме у житті, ну, от що таке, типу, людину робить нещасливою, це, це нереалізованість свого потенціалу. Коли ви не робите те, що вам подобається, у вас є бажання якось самовиразитися, ви не самовиражаєтеся, і потім, ну, ви тухнете, і, і ви нещасливі. То це, мені здається, саме гірше.
Погоджуюся, потрібно любити, творити, йти до своєї мрії.
Так.
Тоді чекаємо вас рівно через півроку, щоб ще намалювали сто картин і більше картин, і тоді вже будемо говорити про ваш успіх і результат. Дякуємо, що завітали на Radio U A Chicago.
Дуже дякую. Дякую вам.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.